Повідомляється про те, що є у нас успіхи в Кремінському лісі, ось в тій ділянці території, куди зайшли, зайшла бригада Азов для того, щоб виправити критичне становище там. Ми не можемо знати, що мається на увазі під значенням критичність становища, чи це було критичне становище в нашій обороні, чи це було критичне становище, що от саме зараз був момент, саме тоді, точніше, коли сюди заходили азовці, був момент для успішних контратак. Ми не можемо точно знати із вами, але є такі дані, що зараз, а, є непогане просування наших захисників, саме, до речі, зі, із Азова, тому що вони штурмовики, так ось є просування тут в районі Кремінського лісу. Ну і конкретно щодо візуалізації того, що тут відбувається, демонструю вам відео спільної роботи дванадцятої бригади спецпризначення ен ге у, тобто Азов, разом із іншою нацгвардійною бригадою, першою бригадою оперативного призначення «Буревій», які спільно виявили, а згодом і знищили артилерію, ворожий танк. Ну, не лише артилерію, тут і еф пі ві-дрони спрацювали, і артилерія, ворожий надсучасний, надсуперовий Т дев'яносто М «Прорив». Якраз в межах Кремінського лісу все це відбувається, подібне ураження. Ось якщо ми повернемося до карти, то навіть вам кажу точку, яку осінтери визначили, де це відбувається. Власне, от ви бачите, що тут послаблюється тиск. Насамперед, ось цей виступ російський потрібно зрізати, вочевидь, для того, щоб він не тиснув на Григорівку, Білогорівку, Серебрянку з іншого берега річки Сіверський Донець. І, в принципі, цим зараз поступово-поступово займаються е, нацгвардійці і рубежу, е, які облаштовуються в районі Білогорівки разом із десантниками нашими. Це не, не таємниця, не думайте, що я веду якісь воєнні таємниці. Ну і, відповідно, бригада ен ге у Азов, яка по доволі широкій ділянці фронту Кремінського лісу зайняла свої позиції, як я собі такі роблю висновок. Завершуючи зі східним нашим напрямком, з тим, що відбувається на сході, розповім трішечки про Авдіївський фронт, тому що тут почалися певні рухи, ну, точніше, їх було верифіковано, зокрема, аналітиками Deep State. Тобто, ви бачите цей виступ на два квадратні кілометри в районі Опитного, позавчора його фактично верифікували аналітики Deep State і показали. Тут, справді, вже впродовж тривалого часу є намагання просунутися в напрямку Донецького аеропорту, тому що таке питання щодо того, що вже десять років триває війна, не півтора, а десять років, і чомусь ну, немає ось цих от дій, принаймні диверсійних дій в самому Донецьку, при тому, що наші захисники ось тут в Авдіївці, в районі Спартака, Веселого стоять, ну, по суті своїй, уже в Донецьку, це окружна Донецька, так? І тут зовсім, ну, здавалося б, недалеко, недалеко зайти до Донецька, і певні дії почалися тут нашими захисниками, зокрема в ході ось цих от, ну, це не прорив, це створення кращих, знову ж таки, оборонних рубежів в районі Опитного. Так ось цим тут зайнялася на славу п'ятдесят дев'ята окрема механізована Українська бригада, особливо вона відзначилася у цих боях. Що ще цікаво, і тут я окремо хочу виділити, це не бій, це не знищення якоїсь техніки, а це інше відео, яке з цього напрямку, відповідно Авдіївського, п'ятдесят дев'ята бригада, це імені Якова Гандзюка, вони продемонстрували, як вдосконалюється і працює український РЕБ. Що таке РЕБ? Якщо дрони – це очі, то РЕБ – це фактично, ну, такі собі окуляри, які розмивають зір. Тому що РЕБ ставить перешкоди для ворожих дронів, які не можуть, відповідно, коригувати артилерію, які не можуть наводити навіть ті ж самі еф пі ві-дрони на ціль, які не можуть, ну, не можуть нічого. І конкретно бійці п'ятдесят дев'ятої бригади, я, до речі, знаю, що у них саме їхні підрозділи дуже серйозно займаються радіоелектронним питаннями радіоелектронної боротьби. І, до речі, питання РЕБу було нещодавно винесене на ставку Верховного головнокомандувача, як таке, що мусить бути в певному пріоритеті, вирішуване зараз нашими державними інституціями, установами. І, до речі, навіть зараз ще третій факт про РЕБ скажу. Міністерство цифрової трансформації, наскільки мені відомо, вони вже зараз певним чином, ну не те щоб завершили або якось фіналізували, вони досягли своєї точки апогею у розвитку дронів. Ось на нинішній час те, що вже здобуло Мінцифри, цього достатньо по дронах. Зараз питання лише стоїть в масштабуванні і збільшенні такого виробництва, а от саме конкретно по технологіях, дронової технології в Україні, вочевидь, на нинішній час уже досталь. І переключається Мінцифри на роботу по засобах радіоелектронної боротьби. І в нас є свої, насправді, напрацювання, і ось ці напрацювання я вам демонструю зараз у відео, як збиваються з пантелику ворожі дрони. Це якраз робота п'ятдесят дев'ятої мехбригади в районі Авдіївки. От ви бачите, він просто завалюється і пішов штопор собі, замість того, щоб влучити по позиціях наших військовослужбовців, він падає десь, десь в голе поле і там вибухає. Єдине, що мені от не зрозуміло, як картинку з цього дрону перехопили наші захисники і змогли показати це відео. Ну, можливо, і такі наявність можливості перехоплення відеоканалу теж доступні для наших захисників. Ну і далі погашення, власне, засобами радіоелектронної боротьби. Це п'ятдесят дев'ята бригада, просто красунчики. І я просто хочу ще і ще раз наголосити, небагато, не часто говорять про РЕБ, але це супер важливо для фронту. Друзі, що ще дуже важливо для фронту, намагаюся інколи от окреслювати в аналітичних своїх публікаціях на авторському телеграм-каналі Пехньо. Долучайтеся туди, Пехньо, нижнє підкреслювання Ньюс, як ви бачите на екрані, так прописуйте у стрічці пошуку телеграм, або в описі знаходьте пряме відповідне посилання на мою телеграм-спільноту. Буду радий поділитися своєю інтелектуальною працею, та не лише інтелектуальною працею, але також і, до речі, спілкуванням двостороннім. Що ж, це, власне, п'ятдесят дев'ята бригада з Авдіївського напрямку, Авдіївсько-Невельського напрямку. Тут вони тримають оборону. По інших рубежах нічого особливо повідомити, тому, звісно, переходимо до тієї ділянки фронту, яка викликає особливе зацікавлення не лише у нас, але й у наших західних партнерів, які звертають увагу на те, що називається українським літньо-осіннім наступом, і насамперед йдеться про ось цю успішну ділянку території в районі населеного пункту Роботине, Новопрокопівка, Вербове, тобто в районі ем, Токмацького напрямку, і про нього далі з вами будемо бесідувати, друзі, а ви обов'язково підписуйтеся на Фабрику новин і поставте вподобайку цьому відео. Отже, що маємо зараз на Токмацькому напрямку? Українські підрозділи тут надзвичайно активно маневрують. Росіяни не знають, коли і в який момент наші підрозділи чи то завдадуть удару між Копанями та Роботиним, чи будуть рухатися із Роботиного на Новопрокопівку безпосередньо фронтально по дорозі, чи це буде удар зі сходу на Новопрокопівку, чи це буде раптове перекидання підрозділів на Вербове, чи це буде, як в останні дні, просування в напрямку Новопокровки. Тут, до речі, теж ен ге ушна бригада «Карадаг» працює, от і певні їхні успіхи були верифіковані за останні дні аналітиками Deep State. От ви бачили, ось тут такий виступ, його, він, власне, і з'явився як наслідок роботи карадагівців. Отже, що маємо ще, окрім активного маневрування наших підрозділів і окрім того, що ворог до кінця не усвідомлює місце завдання такого удару. В напрямку Новопрокопівки та в напрямку Вербового, тобто ось цих двох населених пунктів, котрі фактично розташовуються на другій лінії оборони росіян, тому що все те, що ось, ось ці от черв'ячки, це є друга лінія оборони. Перша лінія оборони, для того, щоб ви розуміли, це була лінія забезпечення в районі до е- підходу до цих основних е, ліній, це Копані, Роботине, ось така велика щільна мінована забудова, мінована територія, мінована ділянка території в цьому районі. Ось це якраз те, що я виділив ці, цією фігурою, це є перша лінія оборони. Все те, що йде нижче, південніше, це вже друга лінія оборони, загальна така архітектура основних оборонних укріплень російських окупаційних військ. Відтак, на цьому напрямку зараз між Новопрокопівкою та Вербовим триває розширення українського плацдарму. І, до речі, я, я вчора бачив таку цікаву аналітичну записочку, котра звучить ось як, що інженерні війська російські, вочевидь, перепрацювали з ось цими суцільними окопами на двадцять, тридцять, сорок, цар окоп, як вони називали, от один великий суцільний окоп. Знаєте, чим вони перепрацювали? Та тому що, подивіться, Зараз на північний захід від Вербового наші бійці у цій ділянці території зайшли в ці окопи. Фактично вони зможуть ними просуватися, просуватися, просуватися і таким чином, знаєте, куди дійти? Правильно, в тил Новопрокопівському угрупованню сил ворога. А давайте подивимося на карті от Deep State, наприклад, що тут є за підрозділи в районі Новопрокопівки. Чимало російських мотопіхотних полків. Мотострілецький полк сімдесятий, двісті десятий мотострілецький, Барс чотирнадцять, тисяча чотириста тридцятий мотострілецький полк і двісті дев'яносто перший гвардійський мотострілецький полк. П'ять полків. Ну а ще якщо брати Копані, то тут вісімсот десята бригада морпіхів, до речі, про яку вже кажуть, що вона втратила свою боєздатність і попрощалася фактично із боями на Запорізькому напрямку. Ну і підрозділ Росгвардія Ахмат Схід.